Документу. Значит, по этому документу, значит, э, на моем прохання, чтобы собрать всех, все стороны, земельный отдел, э, Б Т И, значит, прокуратуру, милицию, собрали четырех депутатов и э, жодного документа к этому протоколу не надали. Жодного документа, который стверджував би, що есть. Дальше я надал, я надал и, и двадцать девять документов им. Показываю эти документы снова. Показываю эти документы снова. двадцать девять документов, которые э, говорят о том, что первое, э, Парубий, депутат Верховного Совета, утверждает, что военный городок принадлежит коммунальной власности города. В его подпись, его бланки, все остальное. Второе. Э, Депутат Верховного Совета Кличко, глава фракции «Удара», утверждает, что принято до коммунальной власности города военный городок, восемьдесят девять помещений. Дальше. Э, Державный акт на землю. Вот державный акт на землю. Я хотел, чтобы в присутствии Полищук, в присутствии интернет-видания все это было озвучено. Она, э, чтобы прятать махинации, она не хотела слушать документы. Значит, следующий документ. Э, Постанова Кабинета министров сфальсификована сыном Азарова, чтобы забрать, сыном Януковича, чтобы забрать военные городки. Они забрали две тысячи триста пятьдесят девять военных городков. Общая стоимость сто миллиардов. Но это сфальсификовано. Как у нас сказано, не помещение передать, а городок передать. Но такого не бывает. Э, юриди, этот, э, мое речевой вещи, имущественные вещи. Городок нету. Есть конкретно казарма, есть конкретно клуб, столовая и так дальше. А тут э, просто на, э, следующее. Про затвердження акту про факт розкрадання державного і комунального майна на території колишнього військового містечка. Це коли я ще був міським головою, ми тоді склали акт, що украдено там вже було тоді, коли я прийняв посаду. Значить, прокуратура, вместо того, щоб притягнути до відповідальності, наоборот, почала покривати. Слідчий документ Б Т І, що за військовими частинами і Міністерством оборони жодного приміщення не числиться. Як можна передати в зовнішню розвідку, що оцей акт говорить, що зовнішня розвідка прийняла і півтора року зовнішня розвідка розпоряджається. Як можна передати то, що не числиться за ними? Тобто від одного до другого. Слідуючий документ. Значить, е, е, депутат Верховної Ради Бульба. Звернення до міністра оборони, що це військове містечко е, належить до комунальної власності міської ради. Ну і детально е, газета з подробним описом всіх подій, як робили махінації по воєнним городкам. Вона ще говорить, що це всі воєнні городки так. Ну підожди, при чому тут всі? Вона за всі не відповідає. Вона як керівник несе відповідальність за розкрадання конкретних будівель в конкретному городі. Тому я дуже вдячний інтернет-виданню, що воно ці документи оприлюднить. Ну далі терпіть, як на цій неділі знову розібрали клуб, оцинковане желізо, алюміній розібрали. І на восьми машинах, великих машинах, вивезли невідомо куди. Це майно города. Це, Цинк, о, желізоцинковане дороге, та що криша була, що внутрі було з- алюмінієві листи великі, теж багато коштує. Це мільйони гривень. Вмісто того, щоб в карман городу пішли, пішли в карман тому, хто украв. І вона говорить, що ніякого відношення вона не має до, до воєнного городка.
Воєнгородка, да? Отлично.
Сама же назначила сьогодні на три часа зустріч. Сама сказала, що буде е, представник прокуратури, міліції, буде земельний відділ. Нікого не погукала, наоборот, заборонила сюди приходити.